Кіровоградським правоохоронцям подякували за АТО. Зі сходу України повернулися 135 міліціонерів, які брали участь в антитерористичній операції. Це представники різних підрозділів УМВС Кіровоградщини. Керманичі області привітали бійців з поверненням, спільними подяками і цінними подарунками відзначили окремих правоохоронців. Посадовці запевнили, роблять усе, щоб підтримати силовиків матеріально. Зокрема, депкорпус облради вирішив виділити більш як мільйон гривень саме для міліції. Наразі на сході добровільно перебуває більш як півсотні співробітників МВС з області.
Проводилися анкетування, і вони заповнили анкети, і вони поїхали безпосередньо туди за власним бажанням. На сьогоднішній день немає ніяких примусових команд, що з міністерства, що наші. Тому там люди безпосередньо перебувають за власним бажанням. Знаходяться вони в місті Ізюмі, частина виконує свій обов'язок в Червоному Лимані.